Неподалік Рівного нападники у масках пограбували заправну станцію, вдерлися у приміщення, погрожували зброєю і винесли усю виручку. Заправка знаходиться у селі Колоденка на об'їзній обласного центру. Вранці сюди навідались непрохані гості.
На автозаправці не стало світла. Двоє працівників пішли на вулицю, аби вімкнути генератор. В цей час до приміщення вірвався невідомий чоловік і почав вимагати гроші. Інший стояв біля вхідних дверей. Оператор встиг натиснути кнопку тривоги, проте все відбулося миттєво, і працівники Державної служби охорони, які прибули на місце виклику, не встигли запобігти крадіжці.
Відомо, що злочинці забрали з каси чотири тисячі гривень і накивали п'ятами. Дізнатися більше подробиць пограбування у самих працівників заправки не вдалося.
Ну, директор сказав, ніякі коментарі на даний момент ми не даємо.
Правоохоронцями був введений план перехват. Міліціонерів зі зброєю побільшало на дорогах Рівненщини, але поки нападників не затримали.
Правоохоронцями проводяться оперативно-розшукові заходи з метою встановлення осіб зловмисників.
За фактом розбою вже відкрито кримінальне провадження. Злочинцям суд може винести вердикт від трьох до семи років не бачити волі. Звичайно, якщо останніх зловлять.